Як отримати іпотеку в Іспанії? Умови для іноземців сьогодні. Один менеджер може охоче взяти вас у роботу, інший навіть не відкриє справу, бо не працює з нерезидентами. Щоб заявку взагалі почали розглядати, потрібно зібрати пакет документів, який покаже, що ви зрозумілий, передбачуваний і фінансово стійкий позичальник. Банк хоче бачити, як ви погашали позики в минулому і чи є у вас наразі якісь відкриті кредити. Друге – зрозумілий дохід. Офіційна зарплата, постійні виплати, мінімум коливань. Банк не любить кашу в банківських виписках. Чистота і передбачуваність – великий плюс. Сьогодні отримати іпотеку в Іспанії стало складніше. Банки підвищили вимоги, ставки змінюються кожні кілька місяців, і навіть невелика помилка в документах може коштувати вам кредиту. Але якщо знати, як усе влаштовано, іпотека для іноземців абсолютно реальна. Сьогодні я покажу, як пройти цей шлях без нервів. Мене звати Аліна, я експертка агенції Spanish Life. Ми не просто продаємо квартири, ми супроводжуємо клієнтів від першого запиту до підписання угоди у нотаріуса і навіть після. І питання іпотеки – одна з найпопулярніших тем, з якою звертаються іноземці. У цьому відео я поясню, які банки реально працюють з іноземцями, які ставки і умови на сьогодні, який пакет документів вам потрібен та як збільшити шанси на отримання кредиту. Банки, які дають іпотеку іноземцям. Коли мова йде про іпотеку для іноземців, найперше питання – а хто взагалі дає кредит і чи це реально, не будучи резидентом? Так, реально. Але ключ не тільки в назві банку, а в тому, хто конкретно розглядає вашу заявку. На практиці працюють переважно великі банки – Сабадель, Кайшабанк, Сантандер, Банк Інтер, Б Б В А. Але варто знати, у кожному з цих банків є десятки філій і політика різна. Один менеджер може охоче взяти вас у роботу, інший навіть не відкриє справу, бо не працює з нерезидентами. Ми неодноразово стикалися з ситуаціями, коли одному клієнту відмовляли в одному відділенні і схвалювали в іншому того ж банку. Ще один важливий момент. Банк, який надає іпотеку, зазвичай вимагає відкрити в ньому рахунок і проводити всю фінансову частину угоди через нього. Це обов'язкова умова. Також потрібно підтвердити джерело походження коштів для першого внеску. З досвіду успіх часто залежить не від прізвища клієнта, а від того, хто саме веде процес і як він подає ваш кейс. У Spanish Life ми маємо напрацьовані контакти в ключових банках і розуміємо, з ким краще працювати залежно від профілю клієнта. Не забудьте підписатися на канал Spanish Life. Тут ви знайдете практичні відповіді на всі питання про життя і нерухомість в Іспанії. Умови кредитування на сьогодні.
Які умови реальні для іноземців на сьогодні? Із чого складатиметься платіж, на які ставки орієнтуватися і які ризики – все це важливо знати до подачі заявки. По-перше, банк ніколи не видає кредит на повну вартість. Мінімальний внесок від двадцяти відсотків, і це без урахування податків. По-друге, банк орієнтується не на ціну з оголошення, а на оціночну вартість, яку визначає їхній незалежний оцінювач. І ця сума часто нижча, ніж ринкова. Якщо квартира коштує двісті п'ятдесят, а оцінювач дав двісті двадцять тисяч євро, кредит буде від останньої цифри. По-третє, тип кредиту напряму впливає на розмір щомісячного платежу. На сьогодні працюють дві основні варіанти. Це фіксована ставка, не змінюється протягом усього терміну кредиту. На практиці банки пропонують ставки від трьох з половиною до п'яти з половиною, залежно від умов терміну та вашого статусу. Та змінна ставка. Найчастіше все ж таки банки обирають другий варіант, і це буде залежати від ваших документів. Важливо не лише порівнювати цифри, а й розуміти, як змінна ставка може зрости у майбутньому і чи витримається ваш бюджет. Саме тому ми детально прораховуємо кожен варіант разом з клієнтом ще до подачі заявки. Термін кредиту до тридцяти років, але для людей старше п'ятдесяти банки іноді зменшують термін до п'ятнадцяти-двадцяти років, щоб виплата завершувалася до пенсії. Якщо не хочете розбиратися у формулах, ми зробимо попередній розрахунок, покажемо, який щомісячний платіж буде реалістичним саме для вас. Документи та вимоги до позичальника. Коли мова заходить про іпотеку, більшість думає, головне – це дохід. Але банки в Іспанії оцінюють вас значно глибше, і справа не лише в цифрах. Щоб заявку взагалі почали розглядати, потрібно зібрати пакет документів, який покаже, що ви зрозумілий, передбачуваний і фінансово стійкий позичальник. Що обов'язково подати? Звичайно, паспорт, без цього банк взагалі не відкриє справу, податкові декларації за останні два роки, виписка з банку за останні шість-дванадцять місяців. Важливі не лише суми, а й стабільність руху коштів. Довідка про доходи або декларація для е, фізособ-підприємців. Має бути зрозуміло, звідки гроші і як давно ви їх отримуєте. Потрібен буде арас, це попередній договір на купівлю, який підтверджує серйозність ваших намірів. Але це ще не все. Банки в Іспанії запитують повний пакет документів, і деякі з них обов'язкові незалежно від вашого статусу. Зокрема, вам знадобиться кредитна історія з вашої країни. Це обов'язкова вимога. Банк хоче бачити, як ви погашали позики в минулому і чи є у вас наразі якісь відкриті кредити. Підтвердження інших активів, наприклад, договір оренди вашої квартири, довідка про наявність нерухомості, виписки з рахунків, довідка про відсутність боргів або відкритих кредитів за межами Іспанії, Банки перевіряють вашу загальну фінансову відповідальність. Усе це потрібно надати офіційно з перекладом. І тут важливо не лише зібрати документи, а й пояснити банку вашу фінансову історію зрозумілою мовою. Саме це ми допомагаємо зробити нашим клієнтам. Що перевіряє банк насправді? Не тільки розмір доходу, а співвідношення вашого щомісячного платежу до доходу, стабільність виплат, зрозумілу фінансову історію. Якщо ви хаотичний кандидат, навіть з грошима, вам можуть відмовити. Якщо хочете, щоб усе було підготовлено без стресу, залиште заявку під відео. Ми зберемо повний кейс, адаптований під вимоги конкретного банку. Як збільшити шанси на успіх? У багатьох виникає відчуття, що рішення банку – це щось на кшталт лотереї. Але насправді шанси можна суттєво підвищити, якщо знати, як банк думає і що він аналізує. Перше – адекватна вартість об'єкта. Якщо ви подаєте заявку на житло, яка в сім разів перевищує ваш річний дохід, система одразу поставить червоний прапорець. Оптимально, щоб вартість об'єкта складала у ваш дохід за три-чотири роки. Друге – зрозумілий дохід. Офіційна зарплата, постійні виплати, мінімум коливань. Банк не любить кашу в банківських виписках. Чистота і передбачуваність – великий плюс. Третє – це запас. У вас має бути не тільки двадцять відсотків на перший внесок, а ще й резерв на податки, комісії нотаріусу, тобто мінімум тридцять-сорок відсотків від суми об'єкту. Це показує, що ви не на межі. Четверте – це активи. Якщо ви можете показати, що володієте іншою нерухомістю, автомобілем, депозитами, це суттєво покращує картину. Банк бачить, що у вас є що втрачати, значить менше ризиків для банку. І п'яте – це супровід. Це не просто про комфорт. Банки реально охочіше розглядають заявки, подані через професійного партнера, бо менеджер уже знає, що кейс буде зібраний правильно, усі документи будуть у нормі і не доведеться витрачати години на пояснення. Отримати іпотеку в Іспанії не міф, а реальна можливість, але тільки для тих, хто підходить до процесу серйозно, з підготовленими документами, прозорою фінансовою історією та реалістичними очікуваннями. Банки не видають кредити емоціями, вони хочуть бачити структуру, стабільність і логіку у вашому запиті. І саме тому грамотний кейс, зібраний з розумінням внутрішньої кухні, це ваш головний козир. У цьому відео ви отримали повну картину, які банки дійсно працюють з нерезидентами, на які умови варто розраховувати на сьогодні, як виглядає правильний пакет документів і що впливає на рішення банку і як уникнути відмови. Якщо вам потрібен супровід, попередня оцінка шансів, чи хочете просто розібратися, з чого почати, залиште заявку під цим відео. Поділіться цим відео з тими, хто також думає про купівлю нерухомості в Іспанії. Поставте лайк, якщо було корисно, і підпишіться, щоб не пропустити нові випуски. Попереду ще багато практичних тем.